Усім привіт! Ми, члени шкільного самоврядування, сьогодні проводимо невеличке опитування на тему «Звабливе слово хочу і суворе слово треба». Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Саша.
Окей, тоді до тебе запитання. От що б тобі дуже хотілося зробити в школі, але цього не можна робити?
Ну, я не знаю. Напевно, все-таки більше, щоб була перерва, та щоб можна було, ну, коли захочеш, виходити на вулицю, ну, і гуляти на території школи. Тобто не тільки коли там фізкультура і літом виходити, а ну, щоб завжди. Тобто там зима, весна. Ти можеш вийти на вулицю та походити, тобто там подихати свіжим повітрям і так далі.
Окей, добре, а якщо буде така проблема, що учні будуть втікати з уроків, що робити?
Та нічого, смиріться.
В смислі, а ми ж несемо за них відповідальність.
Хто сказав?
Я, як директор школи, несу за вас відповідальність, до речі.
Мені можна.
Ну і ладно.
Як ви дотримуєтесь дошкільних правил і чи дотримуєтесь ви їх?
Звичайно.
Звичайно, дотримуєтесь?
Звичайно, дотримуюсь, так.
Добре, яке зі шкільних правил вам подобається найбільше?
Ну, напевно, невживання ненормативної лексики у шкільному приміщенні.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Даня.
Приємно познайомитись, я Катя. У мене до тебе запитання. От що б ти хотів додати до списку шкільних правил, а що прибрати?
Я хотів би додати до шкільних правил свободу руху. Тобто можна було б виходити на вулицю і собі спокійно гуляти, може там на перервах читати, чи просто вийти на вулицю, погуляти там в теніс, футбол, волейбол, баскетбол.
А чи не думаєш ти, що це небезпечно для учнів?
Можна поставити електрокалітки, які будуть відкриватись тільки після 4.
Зараз.
Це ти мене типа питаєш?
Так. Добрий день, Марія Миколаївна.
Добрий день.
Ми до вас трошки з провокаційним запитанням.
Будь ласка.
Так, що не можна робити на посаді директора школи, але іноді ну дуже хочеться?
Напевно, зробити собі раптовий вихідний.
А чому так?
Ну, тому що робота є робота, і не то, що колектив не зможе працювати і школа, проте керівник має бути завжди на роботі.
Але іноді бувають у вас такі дні, коли ви прокидаєтеся і ви розумієте, що сьогодні не буду я працювати. Що ви робите в такі моменти?
Роблю собі чашечку гарячої кави, налаштовуюся на позитив, сідаю за кермо і їду на роботу.
Дякуємо вам. Беріть приклад з Марії Миколаївни.
Добрий день.
Доброго дня.
Чи можна задати вам декілька запитань?
Так, звичайно.
Що вам більше всього подобається зі шкільних правил?
Мені взагалі подобається дисципліна, тому з правилами школи ми узгоджували їх заздалегідь з учнями, і я думаю, що там все має подобатися, тому вибирати щось одне там немає можливості.
Зрозуміло. А є щось таке, що вам не подобається зі шкільних правил?
Що б хотіла змінити, мабуть, зустрічатися треба з посмішкою, щоб учні заходили і віталися зранку. Це приємно надихає на гарний робочий день і чудова атмосфера в школі тільки на краще.
Велике дякую.
Наталя Михайлівна, хочу задати вам запитання. Яке з шкільних правил вам подобається найбільше?
Ну, правил у школі є багато, але мені найбільше подобається правило, яке існує, і в моєму класі, в принципі, і з моїми дітьми, це обмінюватися гарною енергією, позитивом. І мені дуже подобається традиція обійматися. Бо от коли обіймаєш людину або обмінюєшся обіймами, ти ділишся з нею теплом, енергією, настроєм. Ти можеш їй допомогти, підтримати, розрадити. Тому от я за позитивні правила.
Дуже вам дякую. Дякую вам за відповідь. Тож давайте обнімемось.
Залюбки!
Добрий день, Назар Вікторович. Можна задати вам декілька запитань?
Добрий день, так, звичайно, будь ласка, слухаю, дівчата.
Так, що не можна робити на посаді шкільного завуча і вчителя історії, але іноді дуже хочеться?
Ой, напевно, знаєте що, висловити свою особисту точку зору стосовно того, що в нас зараз в країні відбувається. А на жаль, це в деякій мірі не дозволено не завучу і не вчителю, оскільки ми повинні все-таки слідувати тій програмі, яка в нас є і затверджена Міністерством освіти.
А якщо на перерві, допустимо, це говорити з учнями, зацікавленими учнями?
Ну, дивіться, все одно учні вони залишаються учнями, хоч це перерва, хоч це після уроків, а я заступником директором так само залишаюся всі ці інші часи, тому, на жаль, ми от сковані цими певними моментами, які Нас сковує це Міністерство освіти, але знову-таки поспілкуватися, подискутувати, і кожен може висловити свою думку, просто в кінцевому результаті у нас кожен повинен залишатись при тій думці, які є, і вислухати знову-таки особисту думку учня. Оце от насправді дуже цікаво, коли учні можуть підійти, розказати тобі те, що вони думають стосовно тих або інших історичних подій, і навіть тих подій, які йдуть зараз. Тобто тут оця от схема працює вона в одну сторону. Я не можу, а мені, будь ласка, підходьте, з задоволенням вас послухаю.
Добре, тобто, якщо ви навіть не згодні з позицією учня, ви все одно не можете її висловити. Власну позицію, власне.
Ну, дивіться, знову таки, залежить від того, яка позиція, і позиція стосовно чого. Зрозуміло, знову таки, в той період, коли в нас в країні війна, і дивлячись від того, знову таки, яка то є позиція. Якщо позиція, наприклад, заангажована російською пропагандою, знову таки можна вказати, показати і навести якісь контраргументи того, що це знову таки ці от посили російської пропаганди або цього всього руського міра, так званого, то тут знову таки можна направити і показати на певні там помилки в тому або іншому. Плюс, для того, щоб наших учнів такого не було, я вам більше скажу, в нас проводяться, що правильно, класні години, на яких ми розказуємо про безпеку в інтернеті, і де взагалі можна знайти достовірну інформацію, якою можна послуговуватися. А там уже цих всіх історій немає. А стосовно іншого історичного процесу, тут так, звичайно, у кожного учня є своя думка, аналіз того, що було дуже давно, він відрізняється, я впевнений, що кожен може висловити свою думку, а знову таки правильної і неправильної думки не існує, є просто позиція кожного учня та вчителя.
Добре, дякую. Тоді більше не будемо вас затримувати. Може, ви ще щось хочете додати швиденько?
Щоб частіше в нас проводились такі гарні заходи, як сьогодні, самоврядування, бо дуже цікаво, коли нам допомагають, і це зближує, перш за все, учнів та вчителів. І ви, я думаю, сьогодні вже побачили, що бігати по школі, коли в тебе багато роботи, і ти плануєш одне, а потім зовсім інше приходять тобі якісь завдання, воно все отак швидко, стрімко змінюється. Як бачите, ми повинні були через півгодини тільки починати змагання. А зараз воно вже йде, мене чекає, тому дуже вам вдячний, дівчата, за вашу роботу. До побачення.
Привіт.
Привіт.
Як тобі справи?
У мене все добре.
Скажи, будь ласка, як тобі бути в ролі директора?
По правді кажучи, це трошки важкувато, тому що в тебе дуже багато обов'язків, тобто ти паралельно керуєш роботою всієї школи і ще й проводиш уроки у п'ятих класів. Ти сидиш, в тебе така голова, але це дуже круто, по правді кажучи. Можливо, колись в далекому-далекому майбутньому я задумаюсь над тим, чи не стати мені директором школи.